Село без світла. Жителі села Лозуватка Кіровоградського району дві доби сиділи без світла. Через це у холодильниках зіпсувалися майже всі харчі. На даний час електропостачання відновили, однак проблеми з електрикою залишилися. Люди скаржаться на постійні перепади напруги. У проблемах селян розбирався Микола Мумига.
Жителям Лозуватки увірвався терпець. Через відключення електрики та перепади напруги горять побутові прилади. Цими вихідними село на дві доби залишилося без світла.
У суботу світ пропав у нас, вирубило двадцять минут четвертого вечора. Появився аж на другий день, е, бі- начало п'ятого. А потім це ж на другий день опять вирубило. І оце ж уже тоді приїхала машина, от то я почула машину, то я вийшла, це ж електрики приїхали.
За цей час у холодильниках селян встигли попсуватися харчі. Відсутність електрики спричинило і масу інших незручностей.
Нам діти привозять продукти на, м, на цілий тиждень чи на два тижні. В холодильник заложимо, воно все ж потекло, пельмені потекли, колбаса пропала і осталися голодні. Насоси ж у колодязь теж ж. М, А ну, і хазяйство ж люди держать, треба ж і коровки вже ж напоїти, і, і це, а сутки немає води.
Представники обленерго пояснюють, що оперативно відновити електропостачання не змогли, бо довго шукали причину аварії.
Працювала бригада і вночі. Із-за того, що була темна пора доби і не змозі були попасти до всіх споживачів, явних пошкоджень на електромережі не було виявлено, тому пошкодження було виявлено вранці, коли попали вже до цього споживача. От, там було пошкоджено кабель, локалізували це пошкодження, відключили кабель і подали напругу на цю вулицю жителям цього ж села.
Коротке замикання виявили на місцевому млині. Керівник підприємства розповідає, що поломка сталася через негоду.
В суботу, коли був сильний вітер і дощ, у нас вибило шибку і залило трошки рубільник. От, пройшло коротке замикання, і воно виключило. Сразу сообщили в РЕС на аварійку. Ну, в цей день їх не було. На слідуючий день вони наче приїхали.
Втім, селяни нарікають, проблеми з електрикою виникають не вперше.
І холодильники горять, і, і лампочки. У мене за одні сутки згоріло шість лампочок. І оце так тільки включила, а вона і, і, про- і у сусідки три лампочки зразу згоріло. О, а от чого ж ми не знаємо, від чого воно?
Страждає від перепадів напруги і єдине підприємство в селі.
Проблема в тому, що е, частина села, ну, як запитана на одному кабелі. Тобто йде три фази, і багато хат е, запитано на один кабель. І за цього виникає проблема. Навіть автомат защиты, який стоїть в ка пе, Там все время перегрівається одна фаза.
В обленерго запевняють, електромережі в селі справні.
Електромережу там приведено до е, всіх норм і вимог е, документів з експлуатації електричних мереж. Нещодавно у нас в селі Лозуватка проводилися планові роботи, і е, в цьому місяці у нас там проводилися планові роботи.
Втім, представник сільради розповідає, що повна реконструкція мереж проводилась тільки в сусідніх селах.
У нас обленерго працювало по Северинці, по Підгайцям. Там повністю замінили стовпи, повністю замінили лінії, там повністю зроблена реконструкція. По цим населеним пунктам, таким як Лозуватка, у нас ще є Кандаурово, то тут, на жаль, вони кажуть, що в них поки в планах такого немає, можливо, колись буде. Ну, сільська рада сама профінансуватися не в змозі.
Зараз світло в Лозуватці є, однак люди побоюються, що ненадовго. В очікуванні Великодня селяни запасаються харчами. Якщо ж електрика знову зникне, свято буде зіпсовано. Микола Мумига, Анатолій Басистий, Олег Позняков. День за днем.